Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софт Капс 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
8 серпня 1974-го, 21:01. В овальному кабінеті своє звернення до нації розпочинає 37-й президент США Річард Ніксон. Символічно, що це якраз його 37-ме звернення саме з цього офісу. І останнє. Ніксон робить те, що не робив до нього жоден з президентів. Ну і, як покаже історія наступних півстоліття, не зробить і після нього. Річард Ніксон оголошує, що йде у відставку.
To leave office before my term is completed is abhorrent to every instinct in my body.
Залишити посаду до завершення терміну є огидним для кожного інстинкту мого тіла.
But as president, I must put the interests of America first.
Але як президент я повинен поставити інтереси Америки на перше місце.
У цьому ж зверненні Ніксон говорить, що причиною такого рішення є втрата підтримки Конгресу. Та насправді то була ситуація, коли лише добровільна відставка хоч якось могла врятувати обличчя президента. Ця історія почалась в ось цій будівлі – комплексі Вотергейт, що у Вашингтоні. Там у 1972 році розташовувався штаб Демократичної партії США. І саме там, 17 червня, за 4 місяці до президентських виборів, затримали 5 людей. І не просто людей, а людей, які встановили прослушки та намагались отримати доступ до документів. Людей, у яких згодом знайшли контакти важливих персон республіканської партії. То що ж виходить? Люди чинного президента, республіканця Ніксона, намагались викрасти секретну інформацію своїх опонентів, ну тобто демократів. Скандал? Ні, поки що ні. Адже ось глава держави заявляє, що він не має до цього ніякого відношення.
Well, I'm not a crook.
Йому вірять і переобирають на другий термін. Це забудеться. Фраза, яку Ніксон повторював своєму помічнику. Президент і справді вірив, ну або ж хотів вірити, що про цей скандал скоро ніхто і не згадає. Але все одно десь глибоко в душі він відчував тривожність. Саме тому дав вказівку ЦРУ зірвати розслідування ФБР. І ось тут для президента починаються справжні проблеми.
Але як взагалі стало відомо про таку вказівку? Ніксон дав її в овальному кабінеті. А ще раніше, задовго до Вотергейтського скандалу, він сам наказав записувати всі розмови, які там відбуваються. Звісно, він і припустити не міг, що таким чином риє собі яму. Але сталося, як сталося. Правоохоронці дізнались, що існують такі записи, і зрозуміли, що це реальний доказ у справі. Звісно, президент надавати їх відмовлявся.
У цьому питанні є набагато важливіший принцип, ніж те, що можуть довести плівки про Вотергейт. Це принцип конфіденційності президентських розмов, який є життєво важливим для виконання цієї високої посади.
Але слідство ці заперечення проігнорувало. Записи потрапили до правоохоронців і все. Для Річарда Ніксона це означало кінець. Президент мав лише два варіанти: імпічмент, тобто судовий розгляд, зняття з посади і втрата всіх президентських пільг. Ну і варіант 2 – відставка і можливість зберегти обличчя. Ніксон обрав другий. Вотергейтський скандал приголомшив американців масштабами корупції та зловживанням владою на найвищих рівнях. Ну а ще тим, що їхній президент їм збрехав. Більш ніж половина американців вважали, що Ніксона треба судити. Але цього не сталося. Новий президент Джеральд Форд розпорядився помилувати Річарда Ніксона.